У полоні вона малювала сукні на стінах і одразу ж стирала, аби не побачили наглядачі. А коли вирвалася з російської тюрми, створила свою першу колекцію суконь. Наша наступна історія про ветеранку з Луцька Аллу Сенченко. Після полону вона не тільки повернулася до улюбленої швейної справи, а ще й захопилась спортом і відстояла честь країни на іграх нескорених. Історію ветеранки чув наш Володимир Миколайчук.
Принц Гаррі обіймає ветеранку з Луцька. Алла Сенченко на іграх нескорених взяла чимало нагород.
Ці всі медалі семи видів спорту. Кайфуйте від процесу, робіть це, і ваше за вами прийде.
Стрільба з лука, метання спису та заїзд на сноубордах. Алла зізнається, повірити не могла, що через 2 роки після полону виступить на всесвітніх змаганнях ветеранів. 24-та бригада, в якій служила Алла, потрапила в оточення під Лиманом у перший рік повномасштабної. Ветеранка розповідає, її прийняли за снайперку і збирались розстріляти. Та все ж узяли в полон, в якому вона провела 8 місяців. І після звільнення пообіцяла собі жити новим, більш яскравим життям. Спочатку записалась до тренажерної зали, а згодом спорт її захопив настільки, що долучилась до збірної ветеранів і демонструє високі результати одразу в семи видах спорту.
Алла — це такий наш, ну, це теж мотиватор. Це, по-перше, вона показує для хлопців, для дівчат, що людина може чогось досягти, і що людина, от вона була членом команди Invictus Games. Ну, людина побувала на іншому континенті, вона побувала в Канаді і там виступала достойно, представила нашу державу. Ну, це повага.
Відзначив спортивні здобутки Алли і президент Зеленський. Днями особисто вручив ветеранці орден за мужність.
Мені давався шанс, який я використовувалася. І в кожної людини є така можливість скористатися тим шансом, яким нам дається. Це був мій труд, який потім мав нагороду.
А ще Алла вирішила змінити професію, завершила магістратуру, звільнилась із ЗСУ і стала психологом. І нарешті, каже, повернулася до улюбленої справи. До повномасштабного вторгнення Алла 25 років працювала кравчинею. І саме шиття допомогло їй пережити місяці полону.
Коли змушували, переводили в цех, який я працювала, і в мене було місце таке, знаєте, дуже хороше, бо я остання була стінка, машина, машинка і я. І це спосіб абстрагуватися.
У в'язниці вона на стінах малювала сукні, а потім стирала. Та тепер свої ідеї втілила у власній колекції одягу.
Це сукня пошита остання наразі. До моєї колекції, яку я робила, Намальована надія.
У спорті ж поки Алла взяла паузу, адже працює над другою колекцією одягу, а ще готується до нового етапу в житті. З лютого працюватиме в реабілітаційному центрі для військових психологинею. Із Луцька Володимир Миколайчук, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.